Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
З нами на зв'язку керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Пані Наталю, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Я розумію, що жодної конкретної інформації про ситуацію на Херсонщині зараз повідомляти не можна, але принаймні щось, що ви можете нам розказати, що не завадить точно, не зашкодить нашим Збройним силам, то я вам буду вдячна.
Я якраз і хочу сказати, що вдячна тим, хто не заважає Збройним силам і силам оборони робити свою роботу, не коментує, не прогнозує, а надає нам таку можливість реалізувати свої задуми самостійно для того, щоб потім відзвітувати і порадувати всіх добрими новинами. Наразі ми продовжуємо роботу з знищення логістичних центрів ворога, з пресичення транспортного сполучення для підтягування його резервів, з знищення складів боєприпасів, і ця робота досить результативна. Ми в своїх зведеннях постійно наводимо перелік тієї техніки і озброєння, яке нам вдається знищити. І теж не можемо не радіти, наприклад, знищенню тих самих установок зенітно-ракетних С-300, якими довгий час ворог гатив по Миколаєву.
Агентство Maxar Technology публікувало супутникові фотографії понтону, який росіяни будують під Антонівським мостом. Що вам відомо про цю переправу? Чи вона вже добудована і чи можуть Збройні сили України робити на неї вогневий вплив?
Це такий нескінченний легоконструктор окупаційно-колабораційних військ і влади, тому що вони, усвідомлюючи, що все це знаходиться під тим самим нашим вогневим контролем, продовжують як з пластилину ліпити ці баржі одну до одної, а ми продовжуємо їх методично дірявити і відправляти за російським воєнним кораблем.
Чи можуть росіяни зараз використовувати мости на Херсонщині для того, щоб виїздити звідти, не для того, щоб завозити техніку, а для того, щоб виїхати?
Хіба що пішки дуже швидко, так, щоб не встигнути провалитися.
Російське Міноборони після повідомлення вашого і Генштабу про те, що починаються певні контрнаступальні дії на Херсонському напрямку, заявили, що контрнаступ, цитую, з треском провалився. Що ви можете на це їм відповісти?
В них так сильно тріщало, що вони сприйняли свій тріскіт за наш, напевно, і тому не почули справжнього стану справ. Нарешті все покаже час і наша витримка.
Який зараз моральний стан росіян, які залишаються на окупованій Херсонщині з правого берегу? Що ви фіксуєте по перехопленнях, по внутрішній інформації?
Так, відповідно до інформації, яку ми отримали від тих, ким поповнюємо свій обмінний фонд, ми знаємо, що морально-психологічний стан війська дуже розхитаний, вони зневірені, вони демотивовані, оскільки розуміються, що офіцерський склад не налаштований вести ніякі бойові дії, а налаштований в зворотньому напрямку і зорієнтований на лівий берег. Вони залишають...
Так, вам, думаю, зараз багато дуже охочих з вами поговорити і отримати інформацію.
Алло?
Зараз це вдалося зробити нам, тому ми вас тримаємо поки в ефірі, не відпускаємо і говоримо про моральний стан окупантів.
Так. Так, вони намагаються втримати рядовий склад на передових рубежах і імітують переміщення підрозділів, тобто так, щоб у людей там складалося враження, що підходить поповнення або резерви якісь підтягуються. А насправді, коли вони починають між собою спілкуватися, вони розуміють, що просто перекинуті з одного географічного положення в інше, а сили витрачають ті самі. Тому моральний стан війська на нашу користь, як то кажуть, і, в принципі, ми залишаємо свої наративи для них. Їм достатньо просто скласти зброю і дочекатися Збройних сил України.
А от в Мелітополі повідомляють...
Далі це вже з міжнародне гуманітарне право.
Повідомляють ЗМІ в Мелітополі про те, що колона техніки звідти рушила у Херсонський напрямок, ворожої техніки, очевидно. Ви помічаєте те, що ворог продовжує своє угруповання там збільшувати? Чи є у нього зараз змога робити це через Мелітополь? Так, пані Наталю, ви мене... Ага.
Я скажу одне, що ми продовжуємо вогневий...
Сьогодні зв'язок не на нашому боці.
Ви мене чуєте?
Чую, чую.
Я скажу одне, що ми продовжуємо тримати під вогневим контролем всі транспортні напрямки, всі транспортні маршрути, які ворогом можуть бути використані для підтягування резервів. Тому, як то кажуть, з нашою гостинністю, але споряджені тим, що для ворога доцільніше.
Ми готові зустріти будь-яку колону, яка наважиться рушити в наш бік.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучилася до марафону, який продовжить випуск новин. І я передаю слово Оксані Гуцай.